Руна дня на сьогодні. Руна Алгіс. Руна Алгіс — це про захист. Так, це про захист. Тут, бачите, намальовано прямо як чоловічок руки підняв доверху і щось просить в небесах. Так і руна буде нам фоніти, так? Вона буде говорити нам про те, що небесний захист, захищеність. Так? Маємо небесну захищеність, попередженість або володіння інформацією. Так? Хто попереджений, той захищений, а хто володіє інформацією, як кажуть, той і володіє світом. Так що ось така руна на сьогодні нам говорить, що ми захищені, ми маємо небесний захист. За нами, так сказати, наглядають. Ми не беззахисні. Нехай вам щастить.